Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося в апартаментах, які розташовані у місті Вінниця, в самому центрі, по вулиці Івана Богуна, 27. У коридорі в нас є велика шафа, в ній знаходиться усе необхідне, все є у вільному доступі. А що ж на рахунок спальної кімнати? Давайте зайдемо і подивимося. Ну що ж, на огляді в нас спальна кімната, двоспальне ліжко з зручним матрасом. Також в кімнаті є кондиціонер, невеличкий столик. Давайте подивимося, що знаходиться в нашій шафі. Як бачимо, тут у нас також є додаткові подушки, простирадла, вішалки для вашого одягу і полички, щоб зручно все розмістити. У нас сховався пуфичок, який розкладається і служить додатковим спальним місцем. Що ж на рахунок ванної кімнати? Виглядає, чесно, як із картинки Pinterest. З ванної кімнати ми переходимо в наш основний, так сказати, зал, який вміщує в себе гостьову кімнату і кухню.
Good in love.
Однією з переваг наших кухонь в будь-яких апартаментах це є сучасна техніка, ось індукційна плита, витяжка, великий холодильник, а навіть є духовка в цих апартаментах, якщо ви забажаєте щось розігріти чи спекти.
Move between black and white. All them days before you were a stranger. Now I'll cross that road.